Українець відзначився чудовим голом дальнім пострілом із-за штрафної в другому матчі поспіль. Фантастика у виконанні Віктора Циганкова в рятівному матчі для Жирони. Топ-історія від Макса Таловєрова про одну з головних зірок А П Л після голу ворота Манчестер Сіті. Артем Довбик отримав неоднозначну новину після матчу серії А Рома Комо. А також новий трансфер донецького Шахтаря. Черговий гол в Бразилії від втікача Динамо Києва та постріл в дев'ятку від Артема Степанова в матчі Байера. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Черговий ефектний гол у Бразилії на рахунку Неймара. Цього разу він поклав круглого прямим ударом зі штрафного, що вивело його клуб у півфінал Кубка. І не дивно, що в Іспанії вже пишуть про можливий камбек бразильця до Барселони, адже його контракт із Сантосом розрахований лише до літа. Тому якщо Ней набере форму, він може повернутися до Іспанії у статусі вільного агента. Відзначимо повернення на поле володаря золотого м'яча. Манчестер Сіті опублікував відео, де Родрі вже займається на полі. Це перший вихід на газон для іспанця після важкої травми. Наприкінці вересня у футболіста був розрив хрестів. І, як ми бачимо, відновлення зайняло навіть менше часу, ніж очікувалося. Тепер іспанцю слід лише відновити фізичні кондиції. Артем Довбик ефектно повернувся до складу Роми після пошкодження. Українець приніс перемогу у непростому матчі з Комо після виходу на заміну. Відзначу, що це сталося після того, як у Комо вилучили одного з футболістів. До зони Ліги чемпіонів тепер не вистачає лише семи очок. Тому й не дивно, що Рома вже працює над тим, щоб вмовити залишитися Клаудіо Раньєрі. В офісі італійців усі дуже задоволені останніми результатами клубу. Але проблема в тому, що спеціаліст ще на початку сказав, що прийшов туди ненадовго і після закінчення сезону хотів би мати більш спокійне місце десь в офісі. Ніколо Скіра пише, що цього місяця менеджмент знову зустрінеться з Клаудіо. Його хочуть вмовити попрацювати ще один сезон, щоб клуб прийшов до стабільності. І якщо вболівальники цьому будуть дуже раді, то ось за Артема Довбика так сказати важко. Він і зараз не є беззаперечним гравцем основи. А якщо влітку ще й повернеться Абрахам, то ситуація може бути не на користь українця.
Максим Таловєров відзначився вже другим голом за Плімут. Захисник забив у кубковому протистоянні з Манчестер Сіті, відкривши рахунок у матчі. Але потім усе ж таки клас взяв гору і підопічні Гвардіоли перемогли. Саме Макс був найкращим польовим гравцем своєї команди. Окрім гола у нього шість виграних дуелей з восьми, дев'яносто шість відсотків точності передач, шість виносів, п'ять відборів та по одному заблокованому удару і перехопленню. Ну а вже після гри Таловєров розповів цікаву історію, яка з ним трапилася під час зустрічі з однією з головних зірок А П Л. Один з моїх одноклубників хотів забрати футболку у Ван Дейка, але він сказав: «Ні-ні-ні, я обіцяв Максі», і вказав на мене. Я був дуже здивований, тому що минуло два місяці, і уявіть, скільки гравців просять у Ван Дейка футболку. Ми з ним зустрічалися, коли я грав ще за Ласк, і тоді він пообіцяв мені, що дасть її наступного разу, адже вже мав домовленість з іншим нашим гравцем. Він показав мені людину, якою я хочу бути через декілька років, і що якщо я щось пообіцяю, то я це потім зроблю, сказав Таловєров. Ну а обговорюємо ми всі ці новини за підтримки партнера проекту про футбол Favbet. Ще більш результативно будує свою кар'єру в Європі і інший український захисник. Єгор Цикало забив вже свій третій гол у чотирьох матчах за польський Рух. І ще раз грає футболіст на позиції центрального захисника.
Remisu jeden do jednego i kto Jegor Cykalo.
Свій п'ятнадцятий гол у цьому сезоні за молодіжку Байера забив Артем Степанов. Для цього йому знадобився двадцять один матч. Загалом у нього вісімнадцять результативних дій. У сімнадцять років футболіст грає за команду Ю дев'ятнадцять. Класний матч за Жирону на цих вихідних видав Віктор Циганков. На рахунку українця гол плюс асист у грі із Сельтою. Саме йому дісталася нагорода як найкращому футболісту поєдинку. Окрім результативних дій, у Віктора дві вдалі спроби дриблінгу, дев'яносто один відсоток точності передач, три виграні дуелі з п'яти, одне перехоплення та один відбір. Але сама Жирона втратила позиції і вже на дванадцятому місці в таблиці. Тепер стає зрозуміло, чому Ігор Суркіс так сильно хотів узимку повернути Вітіньо. Бразилець із початку року провів десять матчів за Інтернаціональ і забив у них п'ять голів. І хоча угода з «Динамо» у нього ще дійсна два роки. Але, як говорить президент білосиніх, уся сім'я Вінгера виступає проти його повернення до України.
Шахтар продовжує активно шукати нові варіанти для підсилення складу. На радарі донецького клубу опинився вінгер турецького Самсунспора Арбнор Муя, повідомляє Маркай Ньюс. двадцятишестирічний албанець має значний досвід виступів на європейському рівні. Останні роки він провів у Антверпені та Дріті. Найбільше він знайомий українським уболівальникам своїми виступами на груповому етапі Ліги чемпіонів минулого сезону, де забивав Шахтарю у складі Антверпена. До слова, цього сезону Муя провів у чемпіонаті Туреччини двадцять три матчі, забив два голи та віддав два асисти. Трансфермаркт оцінює вінгера у три мільйони сімсот тисяч євро. А ще Даріо Срна заявив, що Шахтар не відступить від своєї бажаної ціни за Георгія Судакова. І на думку хорвата, цього літа вони її все ж таки отримають від одного з топ-клубів. Під минулим відео правильною відповіддю був Мойзе Кін. Саме він встиг пограти в Ювентусі, А П Л, П С Ж та Фіорентині. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.